Народ, всім привіт! Сьогодні відео воно буде таким цікавим, але трошки сумним, бо воно виходить в день трагічної смерті одного з найлегендарніших баскетбольних атлетів за всю історію баскетболу, Кобі Брайанта, який був не просто крутим спортсменом, який був людиною, яка певні речі виводила на новий рівень, яка запам'яталась дуже, дуже багатьом людям своєю робочою етикою, своїм підходом до, до роботи над собою. І дуже багато речей саме його ментальності, ну, у нас, у нас неправильно кажуть слово ментальність, це скоріше mindset, так. Те, що перекладають mentality, це скоріше е, щось схоже, ну, напевно, на, на mindset, я навіть не знаю, як сказати е, по-нашому. І от саме Кобі Брайант mindset, або якщо називають Mamba mentality, ну, якщо, якщо комусь цікаво, можете загуглити, чому Mamba, там також навколо цього цікава історія. Е, вивчають не тільки в спорті, ну, а вже вивчають в спорті. Вивчають різні атлети, вивчають тренери, але й вивчають і в бізнесі, вивчають в різних аспектах, де потрібно самопокращуватись, де потрібно працювати над собою, де потрібно ставити собі цілі, досягати їх, йти шляхом підкорення нових, нових вершин. Хочу подивитися з вами одне відео, яке я перекладу та трошки поясню щодо саме mindset у Кобі Брайанта, і я вважаю, що дуже багато речей вони будуть корисними кіберспортсменам. Я коли почав вивчати баскетбол та, так мовити, влюблятися в цю гру і в те, як багато навколо неї є мудростей, зрозумів, що дуже багато речей можна взяти собі. І я як сам взяв для себе деякі правила умовно життя і моєї певної філософії життя, так і навчаю своїх гравців. Давайте подивимось. Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо мені цікаво, чи знали ви до цього про Mamba mentality, чи слідкуєте ви за баскетболом, може вболіваєте за якусь команду, напишіть про це, мені реально цікаво.
If I could work hard every day, um, with the being blessed with the physical tools that I have, um, what would my career be? And I made a promise to myself from that day that I was gonna work hard every single day so that when I do retire, I have no regrets.
Тут він каже про е, свій mindset щодо того, ну, коли він ще починав свою кар'єру, він якось собі це, так би мовити, взяв, що а, якщо він буде працювати кожен день, кожен день е, з фокусом на те, щоб покращувати якісь аспекти свого, е, своєї справи, якісь аспекти своєї майстерності, то коли він закінчить кар'єру, не буде ніяких, е, ніяких, він не буде шкодувати за тим, що він якийсь час втратив. І це дуже важливо, тому що Е, ну, я сподіваюся, що це відео подивляться ті, хто, може, думає про свою кар'єру, думає про те, ну, непогано стати краще, непогано щось вигравати. Але якщо ви хочете чогось досягнути насправді, то потрібно повністю і серйозно, так мовити, за це взятись і подумати, я якщо роблю це, то роблю це повністю. Як я вже розповідав там в іншому відео з серії Mindset, вже стою на ці рейки і все, я пашу, я працюю постійно, я думаю кожен день, як стати краще і живу цим життям. Це певна філософія життя.
And that was the most important thing for me, is to leave no stone unturned, get better every single day. And if I lived that way, then over time, you know, I'd have something that was beautiful. But that was my philosophy. It seems like a pretty simple one, but
Ну, от він каже, що от, от така філософія, вона досить проста, але типу кожен день працювати над покращенням себе, покращенням своєї майстерності для того, щоб потім ніякої шкоди щодо цього не було.
you know, if you live your life to just get better every single day, you do that for twenty years, I mean, what do you have? That's the trick, isn't it? It's, it's finding what you love to do. I mean, we talk about hard work all the time. It's like, you know, man, if you gotta get up every single morning and remind yourself how hard you need to work, you probably need to choose a different profession, you know, 'cause that shouldn't
Ну і тут от він якраз каже про певну пристрасть до того, що він робить. То важливо мати саме пристрасть і бажання, якщо ви хочете у чомусь себе реалізовувати, то вже йдіть на повну і будьте впевнені в тому, що ви хочете саме цього. І тоді е, це не має бути як, е, так би мовити, роботою. Ви не маєте себе заставляти це робити, бо якщо це частина е, чогось важливого для вас, насправді важливого, от насправді важливого, тоді це ну, майже ніколи не буде чимось тим, що буде ваш, вас сповільнювати і вас якось, вам треба буде е, себе мотивувати. От саме про це він тут і каже.
be there. It's like, I wake up in the morning excited to get to it. You know, if I'm not training, I'm missing it. If I'm not watching a game of basketball, I miss it. I, you know, there's no place I'd rather be. And if you have that feeling, then you're truly doing what God has put you on this earth to do.
Але він каже дуже класну штуку, і е, чимало гравців, з якими я працював, у них іноді е, втрачалась е, саме такий, знаєте, саме пристрасть, і я їм, е, ну, от, Може, в якийсь момент я зрозумів, що мені як тренеру потрібно команді постійно, ну не постійно, а час від часу нагадувати, бо коли ти багато працюєш, постійно аналізуєш себе, постійно саме працюєш над покращенням своєї гри, іноді втрачається певний елемент фану, іноді втрачається. І потрібно гравцям допомагати, зрозуміти це, що стоп, ми ж робимо це, тому що це нереальний кайф, ми обожнюємо грати, ми обожнюємо е, змагатись, це прям те, що приносить нам найбільше задоволення. І тут якраз він про це і каже, що ну, треба розуміти, що якщо ви від цього кайфуєте, то кожен, кожен ранок, кожен день може бути, може починати з того, що ви думаєте, блін, я знову буду це робити, коли, коли вже тренування, коли вже буде можливість стати краще, коли буде той момент, коли ми зберемося моєю командою, навіть якщо там у, у якийсь етап вашої кар'єри це там не ваша команда мрії, це нормально. Це все процес, який йде, але головне, що типу я тренуюсь, я граю. Навіть якщо, якщо ви без команди, блін, це знову той час. Я починаю грати, я думаю, як я стану краще. І коли ви думаєте постійно про те, що це частина вашого шляху і потрібно е- з задоволенням його проходити, це допомагає вам йти, тримати е- в правильному сенсі таку мотивацію і е- йти, йти цим шляхом.
I think the best way to prove your, your value is to work, is to learn, is to absorb, um, to be a sponge. Right? But you always wanna outwork your potential. You know, as hard as you believe you can work,
Ну, тут дуже важливо, він каже, і, і це він каже, ну, як людина, яка дуже багато е, всього в спорті досягла, е, що потрібно постійно бути губкою, яка в себе впитує інформацію, впитує щось нове, впитує постійно, постійно щось вбирає, вбирає, вбирає те, чого ти е, не знав вчора. Кожен день має бути з фокусом трошки краще. І, не, і ну, тут я зі свого досвіду скажу, що не потрібно е, скачуватись в певний е, перфекціонізм, бо є така штука, як, ну, є така дуже класна фраза, мені якось її сказали, я якось її дуже відчув, що progress, not perfection. Важливо прогресувати, але ну, без такого, без е, хворого перфекціонізму. Це дуже важливо. І тут він також каже про те, що е, вбирайте в себе максимально, е, шукайте знань, шукайте, як ви можете стати краще у своїй справі, і йдіть цим шляхом, кайфуйте від нього.
You can work harder than that. And that's what I tried to do when I first came in the league. But, you know, basketball is such a direct competition sport that me coming in at seventeen, I hated when, like, my teammates would say, you know, I get hit with an elbow, right? Shaq would hit me with an elbow in practice. And like, so like I always had that extra chip on my shoulder. So like,
Ну, тут він трошки каже про те, що деякі, ну, умовно, порівнює себе там з деякими, що е, треба не боятись змагання, бо ви ж тут зараз змагання. Треба працювати над тим, щоб бути краще, і завжди, ну, так би мовити, мати, мати mindset щодо того, що окей, змагатись, good. Навіть якщо мене зараз просто знищать повністю, і я буду відчувати себе погано, все ок, це частина шляху, це те, що має надихати і йти далі. Навіть якщо щось іде важко, все одно. Далі треба йти, працювати, працювати, працювати більше над собою, кожен день покращувати себе.
every day in practice for me was really trying to annihilate <laughs> everybody that was that I was playing against. 'Cause I wanted to prove you don't need to babysit me. Like, I, I'm fine, <laughs> you know? And, uh, and so it's always, um, that competitive nature,
Ну, тут він каже, що він як молодий гравець, типу, деякі там його, так мовити, бебіситили, як це кажуть, там, чи нормально, чи нормально. Ну, і, і він якраз каже, стоп, я тут для, для змагання. Якщо мені важко, я маю знайти, е, е, знайти варіанти, як мені е, з цього вийти, отримати цей досвід, іти далі, працювати, працювати, працювати. От саме щодо робочої етики, щодо mindset у, він був дуже відомий і видатним у цьому сенсі.
the work ethic, and curiosity. 'Cause I asked a lot of questions. You know, playing with Byron Scott, I asked him a lot of questions. Eddie Jones, who was great at chasing guards off the screens, and I didn't understand how to do that. I would sit with him before practice, after practice. Um,
Ну, тут він каже про те, що постійно також постійно задавав питання, постійно шукав і цікавився новими аспектами, як покращитись, як покращитись. Ну, і це ми, так мовити, це як частина того, що він казав про губку. Постійно вбирати, шукати, а як ти, ти зробив це, а як ти зробив це, а чому ти тут розумієш? Спілкуватись, питати, питати, питати у кращих гравців. Якщо вас хтось, е, якщо вас, наприклад, так, е, хтось виграє, або ваші тімейти грають краще, запитайте, го, п'ять хвилин поясни мені щось, подумайте про це. Це важливо.
Magic, um, James Worthy, Kurt Rambis, Kareem Abdul, all the Laker greats. I would always sit down and just ask them questions about certain games that I studied growing up. What actually happened there? What did you feel there? Why?
Phil introduced meditation to us when he came uh,
Він каже про купу-купу питань, які він постійно задавав своїм гравцям, навіть там про якісь матчі, от коли ви там грали там, та що ви відчували. Купу питань. І, ну, і це просто також. Ми зараз дивимося одне відео. Я багато вивчав е, саме, саме mindset Кобі, як і, як і деяких інших е, видатних е, атлетів. І просто тут же додаю моє розуміння того, що він вкладає от всі кілька речень.
to our team in ninety-nine, two thousand. And um, it was something that I instantly gravitated to because I could see the effects, right? You, I used to watch, you know, studying the games, the Bulls teams, and um, you know, watching their demeanor, watching their composure, you know, playing in a tough place in like Utah during the finals and being down seventeen, you couldn't
Тут він вже каже про більш такі складні речі, ну, може, може деяким це вже буде зрозуміло, але тут він каже про те, що коли він працював з одним з найкращих тренерів Філом Джексоном, який до цього тренував легендарний Чикаго Булls з Майклом Джорданом, у яких він навчався, той їм розповів, ну, той вже розповідав про медитацію, про, про те, як вводити свій розум у певний стан, коли ти фокусуєшся тільки на важливому. І це от, ну, я зараз від себе скажу, але бо я, так би мовити, намагаюсь пояснити деякі речі, які тут в кілька речень можуть бути не дуже зрозумілі. Саме от у Кобі, саме у Майкла Джордана, у них е, була така унікальна штука, коли вони забували про все і фокусувались тільки на грі. І саме тому у нереально важких моментах, ментально, нереально стресових моментах вони були завжди сфокусовані максимально. І це якраз, це називають in the zone, типу в зоні, коли ти, ти знаєш, що ти будеш робити, і тебе просто ніхто від цього ні у якому разі е, не, не зіб'є з курсу твого. І тут якраз є певна частина медитації і розуміння, як себе фокусувати. І насправді ви можете подумати, ну, як це, як це відноситься до, до кіберспорту? Це дуже важливо, тому що е, завжди треба вміти себе налаштувати, що от зараз ви маєте навчитись показувати себе у найкращому виді. І як зробити так, щоб ваші інстинкти вас вели, щоб ви їм довіряли, щоб ваші всі рухи у грі, ваша стрільба, ваш decision making, воно було на тому рівні, коли все йде на такому автоматі, так швидко, коли ви ідеально відчуваєте все. І це не просто робити стабільно, але треба вміти себе налаштовувати на такі моменти. І що тут дуже важливо, це те, що, е, ну це також, я не знаю, чи буде це у цьому відео, е, це саме розуміння того, що Коли є якісь важ-, важкі стресові моменти, або там вам треба грати багато впливу, зараз важливий матч, що подумають тіммейти, що напишуть хтось в соціалках, щось там хтось. Оце все має відходити на задній план. Це все взагалі не важливо. А, і найкращі гравці, вони фокусуються на маленьких речах. Як я буду зараз думати по раунду? От зараз почнеться раунд, я маю думати, окей, яка економіка, що я купляю, що я буду робити. І при цьому давати своїм інстинктам себе вести, довіряти собі. Бо коли ви змагаєтесь на якомусь рівні, це означає, що треба діяти, не боятись діяти. Потрібно довіряти своєму рівню. Означає, що коли ви дійшли до рівня змагання когось, то треба робити те, що ви відчуваєте, не, ви, не боятись помилятись, а робити і мати впевненість. Ну, тут я так трошки відійшов від, від того, що він каже, але я розумію, що яке підґрунтя є у того, що він каже.
Tell if they were down seventeen or up twenty or a tie game, and never changed. And I was wondering why the hell that is. And that's when I started doing more
Ну, от він каже, типу, от вони там програвали багато поінтів, і все одно нічого не мінялось, вони вміли е, бути в тому mindset і, коли вони просто знають, що вони мають просто якісно працювати над цими моментами. І, скажу чесно, у мене дуже багато було моментів з командами в кіберспорті, де я бачу, що ми граємо, ми щось програємо, я ставлю паузу і кажу, так, народ, народ, типу, давайте просто фокус на... Ми робимо те саме, нічого не треба міняти, просто нашу якість ми в гри повертаємо. А у чому наша якість? У нашому тімплеї, у нашій комунікації, у простих речах. Не треба нічого складного. Фокус на прості речі, давайте зробимо їх краще. І з мого досвіду дуже часто після таких тайм-аутів команда е, знову набирала впевненості і знову розуміла, що ми маємо сили вигравати, і так часто і було.
research. And when Phil came, I immediately gravitated to it and found myself accepted the challenge of finding what that space is. And for the eighty-one point game, man, to be honest, I was I wasn't even thinking about the game. My knee was hurting so much. Um, I didn't know then, but you know, I had a flap of
Ну, зараз він розповідає, у нього була легендарна гра, де він набрав вісімдесят одне очко, це прям нереальний level, ну і досі е, ніхто е, його не побив. Ну і він каже, типу, що я навіть про гру не думав, я просто грав, у мене боліло коліно, але я, я просто грав і, і все. Я, типу, навіть не думав про це, це йшло на автоматі. Це про те, що я кажу, що коли, ну, гравець вміє себе виводити в зону, він не думає ні про що, він просто, він просто робить, він дає інстинктам себе вести. Але для того, щоб інстинкти себе вели, потрібно над ними працювати. Тобто можемо трошки підрезюмувати, що Якщо ви багато працюєте над своєю грою, над своїми інстинктами, то е, у вас буде впевненість. Робоча етика, вона, вона дає впевненість. А, а коли є впевненість, потрібно просто дати, дати їй себе вести, дати інстинктам себе вести, не боятись і просто грати і кайфувати.
Point uh, of cartilage stuck in my joint line. And so my mind was really trying to go to a place where I don't feel that pain. And uh, the game started, and because of that, I was just in a different space. I wasn't worried about what was to come. I wasn't worried about what just happened. I was just here. And when you're just
От. Наступна дуже важлива річ, яку він каже, типу, коли почалась гра, я просто я не думав про щось окреме. Не думав про, про щось, що було у, у минулому. Я думав про те, що є прямо зараз. От, що відбувається? Зараз відбувається гра. І це також дуже важливий такий, дуже важлива психологічна частина, яка є у кіберспорті. Іноді команда програє раунд, який впливає потім на чотири-п'ять раундів е, у майбутньому. Бо вони думають, о, трясся, ми там зробили щось не так, ми могли зробити не так. Або, або ви, як індивідуальний гравець, ви граєте, у вас там щось не вийшло, ви програли клатч, або там ви залили якийсь раунд з тіммейтом, там два в один, розумі... і ви розумієте, що можна було зіграти інакше. І оце можна було, сидить у вас в голові на кілька раундів, і воно вам заважає. І те, те як виходить з цього, ну, як чесно скажу вам, що багато команд, навіть топ-топ рівня команд в кіберспорті, вони ще навчаються цьому. Хтось вміє, хтось ні. І психологи, які з ними працюють, вони якраз використовують такий принцип, якщо, до речі, хто слідкував раніше за Наві по КСу, у них прям був конкретний момент, де вони про це казали в, у влогах, де е, вони казали, що ми вчимося, е, вчимося бути в моменті, коли це потрібно. Тобто, ну, бо ви знаєте, що Simple такий е, місцями, місцями може бути токсичний і може думати про попередні раунди, попередні помилки. Якраз для них це було дуже актуально, тому що потрібно було казати, ну і, і навчитись, окей, програли раунд, залили якийсь раунд, нічого страшного, буде наступний. Завжди, ну і у будь-якому спорті важливо не те, як ти б'єш, а важливо те, як ти підіймаєшся після удару. І тут якраз також про це. В фокусі прямо зараз. Що було е, хвилину тому, неважливо. Фокус на те, що є прямо зараз. Попередній раунд на пукані, заспреїв, нікого не вбив. Окей, наступний раунд, фокус на те, щоб грати, як ти вмієш, не думаючи про це, про те, як це було у минулому.
there in the moment, playing plays right in front of you, your focus is heightened because nothing else matters. Um, and uh, that's the space I've tried to get to.
This would be eighteen for twenty from the line and an eighty-one point.
Сподіваюся, що такий формат е, був для вас цікавий. Може, ми е, щось ще порозбираємо у такому, ну, у такому форматі. Насправді для мене такі знання, вони, ну, я завжди намагаюся шукати, шукати такі знання і натикаюсь на них, тому що я е, у вільний час вивчаю спортивні кейси, вивчаю те, як е, у професійному спорті тренери працюють з, з командами, з гравцями, як спортсмени вони себе налаштовують. Багато-багато цікавого є е, з того, що можна використовувати як в кіберспорті, так і просто в житті. Ну, а, а те, які величезні фігури е, світового спорту є Кобі, Кобі Брайант, Майкл Джордан, ну, я, я думаю, що це є не секретом для багатьох. Е, ну і сподіваюся, що реально вам це було цікаво. Будь ласка, відпишіться про це в коментарях. Ну, як я вже е, питав вас про баскетбол. Е, може, може ви за кимось слідкуєте, може ви читали якусь таку спортивну літературу з інших видів спорту. Будь ласка, відпишіться. Реально цікава тема і можна на неї поспілкуватись. Ну, як завжди, гарного дня і дякую за перегляд.